Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
На Вінниччині кількість хворих на грип та ГРВІ перевищила епідпоріг. Найбільше недужих у місті Вінниці, з них понад 50% – це діти, повідомив Суспільному заступник директора обласного центру контролю та профілактики хвороб Олександр Загоруйко.
На зараз рівень, який спостерігається на території області інтенсивності, він середній. Було госпіталізовано 416 осіб за тиждень, із них 263 дитини. За останній тиждень захворіло 10 990 осіб, із них 5558 дітей, що є на зараз на 21,7 вище базового рівня захворюваності. З 10 990 захворівших по області 4 тисячі приходиться на місто Вінницю.
Нагадаємо, з понеділка у Вінниці школи та позашкільна освіта переведені на дистанційне навчання. Усе через зростання захворюваності на грип типу А та ГРВІ. Це рішення міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Маємо цьогоріч і один летальний випадок. Через ускладнення внаслідок грипу А одна людина померла. У 64-річного вінничанина були супутні захворювання.
Була публікація про те, що в агрономічному на смітнику було знайдено свічки.
Вчителька агрономічненського ліцею Наталя Пайчук показує Суспільному розпалювачі, які передадуть військовим. Їх виготовили батьки учнів 2 А класу ліцею. Партію таких розпалювачів та окопних свічок відправили військовим. Проте одну з коробок через соцмережі виявили не на фронті.
Гулясли з собакою по лісі і знайшли отаке. Це ж хтось робив?
Це відео опублікувала Юлія Ворона, пише видання «Красноград.Інфо». На ньому коробки зі свічками, яблуками та солодощами лежать в лісі. Цю знахідку виявила сусідка Юлії під час прогулянки Попівським лісом, що на Харківщині, пише видання.
Скільки його викинуто? Тут цілі ящики.
У соцмережі почали писати негативні коментарі. Їхню роботу і допомогу військовим знецінили, каже Марія Бортник. Те, що свічки у коробці робили в агрономічному, впізнали по наклейці. Син Марії, семирічний Іван, навчається у ліцеї. Свічку для оборонців робив разом із татом.
Вийшло так, що він підписував і механічно зробив помилку у своєму прізвищі. Він пропустив літеру О, і виходить, що вийшло Бортника, не Бортника.
Ці свічки виготовляли наприкінці минулого року, розповідає мама іншого учня Оксана Хворостовська. Понад 35 кілограмів воску безкоштовно віддали знайомі бджолярі. Разом із батьками учнів понад 2000 гривень зібрали на парафін.
Поробили розпалювачі, поробили свічки.
Посилку, яку знайшли в лісі на Харківщині, поштою з агрономічного відправив чоловік Оксани. Жінка каже, за маршрутом коробки стежили через додаток.
5 грудня ми відправили. Десь близько 2 діб вона йшла. 7 грудня вона приїхала туди, це в Харківську область. І звідти військові забрали посилку, нам скинули фото, що вони її забрали.
Коробку надсилали військовому, який нині боронить країну на Донецькому напрямку, розповіла вінницька волонтерка Валентина Магляк. Посилку чоловік отримав, частиною коробок із провізією та свічками, сказав, що поділився з побратимами.
З'явилося це відео. Я написала цьому знайомому військовому. Він сказав, що посилку отримав і поділився нею з хлопцями. Сказав, що буде намагатися вияснити причину, але, на жаль, поки відповіді немає.
Якщо люди залишили цю посилку, цю частину посилки, значить, на те була вагома причина. Нас це не обурює. Ми тільки переживаємо, щоб ці люди були живі і неушкоджені. Нас обурило тільки, як висвітлилася ця ситуація в інтернеті. Те, що воно пропало, нічого страшного немає. Ми ще зберемо, ще відправимо, будемо нашим хлопцям допомагати.
Свічки, які знайшли на Харківщині, таки потрапили до військових. Юлія Воронна, яка і виклала відео, передала їх на фронт. Про це повідомила на своїй фейсбук-сторінці. Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.
На 25% зросла вартість житла у Вінниці і на 30% здорожчала оренда. Про це Суспільному розповів власник одного з агентств нерухомості Олександр Берегельський. Втім, ринок нерухомості не впав. Кількість угод 2023-го збільшилась у півтора раза.
У 2023 році ринок нерухомості зростав, і можна рахувати, що в попередніх роках, останніх років 10, такого зростання, як в 2023-му, не було. Це пов'язано з тим, що як йдуть зарплати військовим, так йдуть іпотеки і для військових, і для інших категорій населення, яких раніше не було, причому дуже вигідні ставки. Є виплати за загиблих солдат, і ці виплати також люди зачасту тратять в першу чергу на покупку нерухомості.
Нерухомість подорожчала, каже Берегельський, як і на первинному, так і на вторинному ринку.
Наприклад, однокімнатну квартиру в новобудові, яка будується, можна придбати приблизно від 25 тисяч доларів. Але треба розуміти, що в нас на ринку вже є такі однокімнатні квартири в зданих будинках з ремонтом, за які люди заявляють 84 тисячі доларів. Аналогічно, якщо говорити про ціну за метр квадратний, тобто немає якоїсь середини, є, умовно кажучи, житло, де можна купити за 500 доларів, це може бути передмістя або там такі, можна сказати, скромніші райони міста Вінниці. А може бути житло, яке вже заявляють більше 2000 доларів за квадратний метр.
Забудовник Сергій Коцага каже, ціни на нерухомість напряму залежать від цін на матеріали.
На паливо, на техніку, на послуги з техніки, на оплату робітникам, оплату податків, комунальних витрат. Ми продавали до початку війни Житло, вартість квадратного метра становила біля 18 тисяч гривень за квадратний метр. 22, 23, початок 24 року ця ціна складає від 27 тисяч гривень.
Найбільшим попитом, каже ріелторка Людмила Потапова, користуються двокімнатні квартири. Їхня вартість у Вінниці коливається від 83 до 88 тисяч американських доларів.
Початок 2023 року двохкімнатну квартиру з ремонтом там можна було знайти 68-72 тисячі доларів. На сьогоднішній момент плюс-мінус такі самі квартири коштують від 83 до 88 тисяч. Однокімнатні квартири по новобудовам, спальні райони, центр міста з ремонтами можуть навіть досягати 75-85 тисяч. Чорнові в радіусі 45-50 тисяч, в залежності також від квадратури і від забудовника. Новобудови в нас ідуть трьохкімнатні від цінової політики від 85, але це там ремонту буде десь 10 років, і до 130 до 140 тисяч.
За словами фахівців, зросла в ціні й оренда житла у Вінниці.
Запити на однокімнатну квартиру є і по 7 тисяч гривень. І, в принципі, житло по 7 тисяч гривень буває, але це, по-перше, рідкість, по-друге, те, в якому стані те житло, в більшості людей, які знімають, незадовільний стан. Тобто, реально говорити однокімнатні квартири, це десь ціни починаються там за більш-менш нормальні однокімнатні починаються з 10 тисяч гривень. На двокімнатні, можна так сказати, починаються з, умовно візьмемо, 12, і на трикімнатні вони приблизно як на двокімнатні ціни.
На відміну від житлового фонду, ціни на комерційну нерухомість, каже Берегельський, не зросли. Чи очікувати найближчим часом зменшення цін на житло, доктор економічних наук Альона Танасійчук каже, все залежатиме від розвитку подій на фронті.
Як тільки закінчиться війна, тоді точно <laughs> все зміниться кардинально, тому що велика частина людей, які вже мають житло у Вінниці, вони будуть відповідно розглядати варіанти повернення додому, але ж і багато хто може залишитися. І є така ще цільова аудиторія, які, виїхавши в період війни вже за кордон, інтенсивно продають нерухомість, і це якраз підсилює от саме ринок вторинного житла.
Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини Вінниця.
Серед учасників збірної команди з ураженням опорно-рухового апарату та порушенням зору, які здобули перемогу на першому етапі Кубку світу з лижних перегонів, двоє вінничан. Срібло виборов Олександр Казік із гайдом Сергієм Кучерявим. Бронзу у спринті стоячи здобув Григорій Вовчанський, повідомляє Національний комітет спорту інвалідів України. Проходили змагання в італійському місті Тоблах із 23 по 29 січня. У них взяли участь спортсмени з 21 країни світу. Від України було 25 паралижників та 7 спортсменів-лідерів.
Загалом наші спортсмени вибороли одну золоту, сім срібних та дев'ять бронзових нагород. Також уперше в історії незалежної України одразу троє українців стояли на п'єдесталі, йдеться у дописі комітету. Наступний етап Кубка світу пройде в італійській Мартелі. Стартують завтра, 31 січня, і триватимуть до 4 лютого. На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 2243 прізвища.